Так, мої вітання, друзі. Сьогодні пропоную вам познайомитись з таким доволі ексклюзивним апаратом на сьогоднішній день. Це Honda Scoopy. Scoopy в нас в такому ретро-стилі. Дуже-дуже непоганого виконання. Таке оптика, прямо оптика дуже цікава. Щось, як на мене, незвичайне і виконане доволі-доволі гарно. Ну, хто любить такий урбан чи ретро стиль, це техніка для вас. Виглядає він шикарно, як на мене. Так, по деталям. Дивіться, в цього конкретно новий апарат, але десь в контейнері притерли. Scoopy є в різних кольорах, є білий, червоний, чорний, тому на вибір. Так, гума Federal, не знаю, не зустрічав таку, легкосплавні диски, гідравлічна вилка. Так, гума у нас 100 на 90 на 12, 12 колесо, дискові гальма, супорт Nissin. В принципі, по комплектації гарненько все зроблено. Особливу увагу привертає фара. Я ж кажу, фара незвичайна. А таких тут три в нас лінзи. Матовий зелений колір. Рівна підлога, є підніжки для пасажира. Такі вони стильняві, як то кажуть, коричнева підлога. Scoopy. Гарно виглядає. Так, що в нас тут? Scoopy 125 кубовий, 125-ка. З от таким дисплейчиком цікавим. В принципі, це той самий Honda PCX 125, безключовий доступ. Все дуже і дуже непогано. Я вам скажу, друзі, так виконано. Тут вже міні-USB. Дуже, дуже непогано і дуже симпатично. Так, під сидінням, в принципі, звичайний багажничок, нічого особливого такого. Так, рік випуску у нас 2025, третій місяць, тобто новесенький, новесенький. Новіше немає куди. Так, мануал, акумулятор, зеркала, інструмент. Красиве коричневе таке сидіннячко. Прошите дуже гарне. Так, ну що я вам скажу, хочете відрізнятися на дорозі, беріть Scoopy. А ні, дивіться, двигун не такий, як і у Honda PCX. PCX у нас на водяному охолодженні, тут повітряне охолодження. Тобто спрощений такий апарат, ну, є плюси. Не потрібно буде обслуговувати помпу там і так далі. А апарат. Так, задня гума у нас, бачу, що товща, ніж передня, таке гарне колеско. 110 на 90 на 12 гума.
Ну, дизайн у Скупі, як на мене, дуже симпатичний зробили. Хто любить таке виконання, це техніка дійсно для вас. Дуже гарно виглядає апарат. Тому, кому сподобався Скупі, я нагадую, є в різних кольорах: білий, червоний, чорний. Замовляйте. Всім гарних покупок.